Напевно, ви знаєте про таку подію, яка відбулася в місті. Навіть не оцінюється обладміністрацією, її вищим.
Ми здаємо їх в обов'язковому порядку під охорону. Почерк на той час кожний у місті, з нагоди чого було відкрито пам'ять.
Ще будучи не на посаді секретаря, а будучи депутатом міської ради, ми приймали з Людмилою Леонідівною участь не в одному відкритті таких центрів. Це дійсно дає змогу поліпшити якість обслуговування, і кожна людина рано чи пізно буде залишати свій слід в архіві. От, тому в мене є така хороша нагода для поліпшення роботи архіву, щоб не затягувати цей процес. Фотоапарат електронний, він завжди буде на допомогу, а щоб зв'язок був з депутатами міцний і з міською радою, то довідник, він теж
Спасибі. Дякую. Стане в нагоді.
буде вам корисним і стане вам в нагоді.